Доброго ранку, малята! Сьогодні будемо малювати з вами кактус, кімнатну рослину колючу таку. А мешкає вона у горщиках. Дивіться, в мене три горщика одного кольору, коричневого. А форма горщиків моїх у всіх різна. Квадрат, прямокутник та трикутник. І зараз будемо малювати фарбами. Фарба в мене зеленого кольору та така особлива для долоняк та пальчиків, для малювання. Я налила її у блюдце, візьму серветку, щоб витирати пальчики, та олівець для колючок. Треба пальці розминати, кактус будемо малювати. Готові? Починаємо. Великий пальчик отакий я зануряю у зелену фарбу. Добре так намастила. І тепер відбиток над горщиком. Тут ще додам фарби. Тут зверху над горщиком знову мачаю та ось тут. Три кактуси серветочкою. Отак охайно витру пальчик. Візьму чорний олівець та додам голочки. Такі колючі рослини у кожному будинку такі є. Такі вийшли золоті. Нас дивує маличок. Із колючих колючок, не їжак і не ялинка. Кактус, маленька рослинка. На все добре.